Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як отримати бета-версію Xiaomi hyper O S три нуль. Ну, це доволі просто. Дивіться, вам потрібна буде програма Xiaomi, там Xiaomi Community. Далі вам е, треба буде, дивіться, що вам треба буде там зробити, там поставити не ваш регіон, в якому ви живете, а п- поставити регіон Global. І у вас там появиться там бета-тест. Давайте я вам покажу, як це зробити. Зараз я скачаю от Xiaomi Community. Зараз завантажу і продемонструю, як це зробити правильно. Натискаємо "Відкрити". Так, погоджуємося з умовами. Обов'язково так, е, вхід або. Так, отут е, дивіться, вибираємо регіон а, Global. Ок. А, так, і входимо в аккаунт. Все, коли війшли аккаунт, дивіться, що ми робимо, ми заходимо сюди, beta testing. І дивіться, так, наприклад, так. Наприклад, дивіться, отут а, можна буде протестувати. Так, дивіться зараз. Ага, зараз зрозумів інструкцію, як це зробити. Так, наприклад, нам, по-моєму, треба буде зайти в Setup. Так, регіон Global, Language, там мова англійська. От, по-моєму, хоча нам треба буде зайти так, от, beta testing і, наприклад, от, застосувати можна. От. Бачите? І зараз ми будемо, я так розумію, що там, типу, подавати заявку на. А, дивіться, подая- подавати заявку на.
Е, Коротше, на HyperOS три. Так, наприклад, от this is a HyperOS version. Далі. Так, how can you get in to the developer option? Ну, вибираємо ось сюди. Так, далі. Are the following steps in the correct sentence if you want to fast boot mode? Turn off the device, press так. Я думаю, right. How to enable three finger screenshot. Settings, find, take a screen. Так. Так, а ось е, з цим треба мені вже допомогти. Так, зараз. От в мене чат G P T, зараз мені чат G P T допоможе. Опа. Ага, другий варіант. Так, in this you details. Ага, так, зараз. Так, це три. Так. Це теж треба перевести. А, у якому році компанія Xiaomi випустила свій перший телефон? Ага. дві тисячі одинадцятий, вісім, шістнадцять. Зрозуміло, так. Віс, так. Дивіться, зараз. Оп. Так, ага, правильні виходить е, раз, два, три. Виходить один, два, три. Раз, два і три. Далі. Дякуємо за участь. Ось ваш е, результат. Хоча ні, це по- по-моєму просто тест. От.
Ага, зрозуміло, так. Це просто тест, ага.
Завершення дії
Ну, коротше, поки що, бачите, мій телефон поки не може отримати бета-версію Xiaomi HyperOS три та, звичайно, о, давайте я вам це докажу. Ось, заходимо в налаштування про телефон і клікаю по Xiaomi HyperOS. Бачите, поки що мій телефон ще не отримав е, нове оновлення. О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора.